Виконуємо номер 4.15 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.15 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. АБЦД ромб, кут 1 дорівнює 58 градусів. Малюнок 4.9. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Знайдіть кут 2. Приступаємо до виконання. За властивістю ромба, діагоналі ромба є бісектрисами його кутів. Або діагоналі ромба ділять його кут навпіл. Із властивості, оскільки діагоналі ділять кут навпіл, то кут АБЦ буде в два рази більше за кут 1. І це буде 2 помножити на 58, отримаємо 116 градусів. Кути Б і С – сусідні кути. А оскільки ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні, то використаємо властивість паралелограма про те, що сума сусідніх кутів 180 градусів. І тепер із властивості ромба про те, що сума сусідніх кутів 180 градусів маємо. Кут 2 дорівнює 180 відняти 116, отримаємо 64 градуси. Записуємо відповідь 64 градуси. Номер 4.15 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.15 з підручника «Математика 8» виконано.